Гельсінки планують напасти на мирну Росію, а російські дрони в Польщу не могли долетіти. І це лише кілька казкових історій, які розповіли кремлівські рупори. Про них і про багато інших розкажемо далі. От буде багате поле діяльності у бажаючих заробити на С В О, якщо до неї додасться ще й війна з натівцями. Саме про неї фантазують у російських пропитих деревнях. Ось прокинувся найголовніший фантазер Медведєв і заявив про початок будівництва фортифікаційних споруд на кордоні з Фінляндією. Мовляв, ця країна готується напасти на святу Ерефію. Виявилося, що Фінляндія вже стала справжнім розсадником фашизму, продовжив думку головного алкоголіка Росії депутат Держдуми Андрій Картаполов.
Ничего нельзя исключать, потому что Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии прежде всего. И, э, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится. Я очень надеюсь, что рано или поздно финский народ это осознает, но если вот эта абсолютно бездарная политика нынешнего финского руководства приведет к каким-то трагическим последствиям, то это на их совести. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы к любым вариантам развития обстановки.
Конкурентом у створенні казкових сюжетів Медведєву та депутату Держдуми цього разу став Лавров. Раптом він заявив, що Захід збудував Берлінську стіну, хоч насправді її звела соціалістична влада ен де ер, радянського сателіту, щоб запобігти масовим втечам людей на Захід. Захід не тільки збудував Берлінську стіну, він ще й без аргументів звинуватив мирну країну Росію в запуску дронів на територію Польщі. У Міноборони країни-терористки вже торочать про те, що взагалі не планували відправляти свої дрони курсом до Польщі. Та вони й не могли туди долетіти. Помагайкою у хитросплетіннях російської пропаганди виступив ліпший друг Ерефії Лукашенко.
В ходе ночного взаимного обмена ударами беспилотными летательными аппаратами между Российской Федерацией и Украиной, дежурными силами и средствами по противовоздушной обороне Республики Беларусь постоянно отслеживались беспилотные летательные аппараты, потерявшие курс в результате воздействия средств радиоэлектронной борьбы сторон. Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики.
Правду матку ріже лише один у цій компанії прокремлівських підлабузників. Глашатай Кремля не приховує справжні мети Росії. Київ потрібно стерти з землі, а добрий російський світ прийде і все відбудує.
При этом, ну, чтобы было понятно, мы же можем совсем другим оружием воевать.
Зачем нам садиться за стол переговоров, если у нас в арсенале еще столько и такого, который мы даже не открыли? Вот, например, я считаю, что вот на самом деле Киев надо стереть с лица земли.
А ось іншій кремлівській пропагандистці не до політики, та й, власне, про кар'єру головного редактора Russia Today вона невдовзі може забути. Симоньян заявила, що вже перенесла операцію, яку саме не уточнила. Раніше натякала на мастектомію. Водночас російські ЗМІ хором кричать про те, що у Симоньян онкологія. Втім, відправляти Симоньян на узбіччя історії поки не радять. Ніхто не знає, чим завершаться її пропагандистські виступи про хворобу або забуттям, або орденом за заслуги перед вітчизною.
Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин.
Можливо, Симоньян відпочине і знову візьметься за свою чорну справу. А ось хазяїну Кремля щось ніяк не вдається відпочити в своїй резиденції в Сочі. Путін набрався сміливості і знов злітав у Сочі, де довго боявся з'являтися через безпілотники в місті. Але й тепер дрони завадили поїздці кривавого диктатора. Щось не щастить йому насолодитися своїми резиденціями, ні бочаровим струмком у Сочі, ні маєтком неподалік в районі села Криниця під Геленджиком, де наприкінці серпня після атаки дронів сталася лісова пожежа. А можливо, Путін повірив у своє безсмертя, тому і літав знову в Сочі. От погостював у Пекіні, поговорив з лідером братського китайського народу про біотехнології, що продовжують життя людини, та й повірив у безсмертя. Безсмертя дістав, то тепер пора й про омолодження подумати. Тож пішов кривавий диктатор інспектувати дива російської ботаніки. У науково-технологічному університеті «Сіріус» Путіну показали полуниці, що містять у дванадцять разів більше, ніж звичайні сорти речовини кверцетин, природного антиоксиданту. Ймовірно, молодильну полуницю розробляли саме на держзамовлення з Кремля. Над ідеальною картинкою пропагандисту треба постійно працювати, аби зав'язати всіх у безкінечний ланцюжок брехні. Її вішають на вуха російських дітей, а тоді страхом продавлюють у мізки дорослих росіян, аби ті мовчали та не скаржились, та лише восхваляли своїх визволителів від іншого ненависного їм способу життя.
Того самого, яке для них недосяжне і яке ніколи не буде їм по кишені, ні по масштабах свідомості. Жителів країни-терористки чекає карма звідусіль. Хмарне цунамі натякає на глобальні катаклізми в Ерефії. Палають крупні ен пе зе країни бензоколонки, а покарані дефіцитом води, палива та забороною скаржитися на свою доленьку, змушені показово веселитися, аби не викликати підозр у своїх наглядачів. Про це все і не тільки за мить. Кара з неба, природа повстає проти Ерефії. Жителі Хабаровська в різних частинах міста побачили в небі хмарне цунамі. Пряме природне попередження для послідовників культу так званої ес ве о. Безкарність має свій кінець. І одного дня це цунамі таки зійде з небес. Кара підступає до росіян не лише з неба, а й з землі. Росія зіткнулася із навалою смертельно отруйних павуків у південних регіонах. Люди в соцмережах скаржаться, що комах стає все більше і більше. Такий страх павуків не безпідставний, адже укус чорного каракута без швидкої допомоги може призвести до смерті. Навіть білий каракут теж становить загрозу, його отрута здатна вбити дитину або дорослого з ослабленим організмом. Природа шукатиме нових способів помститися прибічникам кривавого режиму, а поки до каральних сил приєдналися добрі дрони та мінуснули магістральні газо- та нафтопроводи у Пензі та в Саратовській області. Ось, наприклад, виведений з ладу магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ з потужністю вісімдесят два мільйони тонн на рік забезпечував нафтопродуктами окупаційну армію ер еф. Того ж дня в Пензі внаслідок атаки припинила свою негідну роботу і труба магістрального газогону, здатного пропускати два мільйони барелів на добу. Дісталися летючі Робінгуди і насосної станції Второво у Володимирській області. Цей інфраструктурний об'єкт Транснефті відповідальний за подачу нафтопродуктів у трубопровід, що забезпечує московський регіон. Так недалеко й до Москви, скажете ви, і будете праві. Дефіцит бензину вже дістався столиці нафтової держави. Страждання від відсутності пального відчули в багатьох регіонах Ерефії. Перебої з постачанням палива фіксуються вже більш ніж у десяти суб'єктах. Чому ж у країні бензоколонці немає палива? Невже так звана ес ве о йде не за планом? Для московитів пального не вистачає. А що вже говорити про жителів окупованого ними Донбасу? Його жителі нарікають, дев'яносто п'ятого ніде немає, а черги за пальним стають все довшими.
Донецке появился дефицит девяносто пятого бензина, большие очереди на заправках, на которых он все-таки есть. Я не понимаю, почему такой серьезный дефицит. А не знаете, с чем это связано? Вот девяносто пятого нигде нет, с чем это связано, никто не знает. Очередь становится все больше и больше.
Про нестачу палива на Донбасі жителі принаймні ще можуть сказати в соцмережах, а ось про відсутність води вже ні. Якщо місцеві ЗМІ порушать заборону так званої влади Д Н Р, їм загрожуватиме кримінальна відповідальність. Ось так вирішується питання. Ніхто не скаржиться, значить, проблема з водою вирішена. А іще перевірять, чи не брешуть самі жителі. А може, це вони розгойдують ситуацію. Тож Донеччину освободили від води та й від можливості поскаржитись на її відсутність. Мабуть, саме це святкували цього тижня в день визволення Донбасу. Попри всі дефіцити, настрій, було сказано, мати драйвовий, краще театрально, показово посміхнутися від гріха подалі.
Колонна мотоциклистов прямо сейчас, в день освобождения Донбасса, готовы проехать по главным улицам нашего города, поприветствовать всех, поздравить, да, и подарить вот эти вот невероятные эмоции. Колонна будет двигаться по Университетской, доедут до Шахтерской площади. После этого они съедут на Челюскинцев. С Челюскинцев они заедут на парк Ленинского комсомола. Андрей, скажите, пожалуйста, какие эмоции испытываете и почему этот парад, мотопарад важен?
Это большой праздник для нашего города и вообще для нас.
Скрєпні урочистості цього тижня пройшли і в столиці освободітелей, де російська церква – це активний учасник війни. Цього разу вона на чолі з патріархом Кірілом вирішила показати масштаб ісламізації Ерефії. Звісно, учасників звезли з різних регіонів і покликали свою так звану охорону порядку під виглядом людей із символікою націоналістичної організації «Руська община».
Мы русские, с нами Бог! Громче, ребята, кашу не ели с утра. Раз, раз, два, три. Мы русские, с вами Бог! Еще раз. Мы русские, с вами Бог! Еще раз. Мы русские, с вами Бог! Христос воскресе! Воистину воскресе!
Хтось на московську ходу, як символіку, брав стяги, а хтось вдягнув футболочку з написом «Християнин». Вочевидь, щоб не переплутали. Так собі вирішив Єгор Крид, на один із номерів під час шоу якого написала донос голова Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна. Крід вийшов на хресну ходу у супроводі близького до Кремля бізнесмена, голови Федерації боксу Умара Кремлева. Велика хода, великі розтрати. А де ж гроші на це взяти? А гріхи росіян відмолювати кожного дня. За які кошти? Ось над цим питанням серйозно задумалась Р П Ц. Та напряму спитала своїх парафіян, а де ж десять відсотків від їхнього доходу? Росіяни, на думку своїх церковників, мають не лише позбутися своїх статків, але й фізично пожертвувати собою заради храму.
Лучше бы мы вообще не учились.
Ну, как если человек решил ехать <clears throat> к греху, лучше, чтобы у него не было автомобиля. А еще даже желательно, чтобы он был хромой, а еще лучше, чтобы вообще был парализованный, чтобы не мог двигаться в направлении греха.
Хто повернувся із м'ясних штурмів, поїде будувати нову Ерефію в Сибір. Інші ж можуть набивати свої кишені рублями, поки російська молодь поповнюватиме ряди солдатиків Путіна. Про це говоримо далі. Кривавих покровителів С В О у рясах не цікавить ні доля рабів божих, яких вони благословляли на війну проти України, ні тим більше її завершення, коли путінські хлопчики віддали душу Богу і більше воювати не можуть. То чому на них землю витрачати? Можна ж їхні поховання розрівняти грейдером, та й тисячі могил з триколором не будуть мозолити очі патріотичної російської громадськості. Могилу цього героя С В О могли теж зрівняти грейдером. Його співмешканка вже й не чекала свого коханого, але він повернувся додому. Утім, схоже, на нього ніхто не чекав. Ветеран не витримав печалі та, як заведено в російських сім'ях, у підсумку відгамселив неслухняну кохану. Велике майбутнє чекає на тих російських вояків, кому вже вдалося пережити м'ясні штурми. Це герої так званої С В О, а тому їх мають відправити будувати нову сибірську Росію. З такою ініціативою виступили в Раді з прав людини на Ерефії. Головне для кривавої машини країни-терориста знайти свіже м'ясо, а тому, хто буде перешкоджати цьому патріотичному процесу, прийдеться несолодко. Ось так краснодарському кандидату в депутати намагалися вручити повістку після того, як він попросив керівництво вишу не тиснути на студентів.
Просто покажу еще раз.
Любом случае.
Вот пришло на вас обращение о том, что не, возможно установить ваше местонахождение.
Угу, угу, угу. Я понял. Так, так.
Они вас ищут.
А скажите, да-да-да, э, можно я уточню?
Поэтому, ну послушайте, получается, у нас пока, я же, может, я вам расскажу.
Угу.
Мы не мешаем.
Это, э, это нонсенс.
Нет, послушайте, нет, ну, не, подожди.
Можно сказать, я одно скажу. Я спецсубъект. Кандидат, кандидат.
Не, нет, подожди. Давай я, давайте я все.
Да, идите-ка в кабинет, потому что в любом случае будет написана жалоба. Я спецсубъект, и у меня по шестьдесят второму закону о воинской обязанности есть иммунитет до окончания выборов. Поэтому прошу вас взять и покинуть.
Нет, подождите, подождите. Ну давай.
Иначе вы все будете в федеральном СМИ.
Не, подождите.
Сегодня иначе я прошу покинуть кабинет. Покинуть кабинет.
Нет, Владимир Владимирович, вот смотрите.
А кто это? Вы понимаете, что сейчас вы оказываете давление на спецсубъект, на кандидата?
Нет, а почему?
На каком основании?
Еще раз говорю, еще раз.
Козыров
Щоб студентів було простіше вдягати у форму солдатиків Путіна, треба заздалегідь пропрацювати це підґрунтя, готувати продукт С В О змалечку. Приклад вже нині показують у Ростовській області. Там влаштували патріотичний марш-кидок для дітей віком від восьми років. Під крики СВОшників школярі в камуфляжі бігали берегом Дону, повзали, несли муляжі гвинтівок і навіть кидали гранати. Ось такі страшні реалії дитинства на Ерефії. Поки одні на Росії піднімають рівень патріотичного виховання, інші користуються моментом, аби заробити на С В О. Ось, скажімо, відомий російський військовий блогер та колишній радник губернатора Курської області Роман Альохін на відео обговорює розкрадання грошей на війні та відмивання їх через благодійний фонд. Він пропонує бізнесменові перевести на свій фонд двісті мільйонів рублів, на які в нього закуплять медикаменти нібито для допомоги російським військовим на сто п'ятдесят мільйонів. Таким чином, підприємець отримає сто п'ятдесят мільйонів, а блогер – п'ятдесят мільйонів, а обсяг ліків занизять.
Интерес в том, что мы работаем в объемах, вот, и нам, конечно, интересно, если это все будет, ну, в больших количествах. Вот мы начинаем разговор от двухсот, mm-hmm. сто пятьдесят, то есть две трети, вернее, три четверти, будем так говорить, три четверти должно быть потрачено на это дело.
На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.